Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про нього, чи варто чекати його повернення. Тут карта говорить, що у вас відносини закінчились, да, розбите серце. А я поки помішую, сонечки, ви у мене питаєте, чи допоможе вам амулет на особисте життя повернути чоловіка, кого ви хочете. Ні, ні і ще раз ні. І я таким не займаюсь і вам не раджу. Мої амулети із карт Таро, вони екологічні. І вони для того, щоб ви стали на щасливу веху вашого життя. Якщо з цим чоловіком, бо ви будете трансформуватися, в мене слюни пішли, і він трансформується, можливо. Якщо з ним, то він буде, ну це тільки десь 3-5% феєчок, які заказують амулети, що з ним щастя. В більшості випадків це зовсім інший чоловік, але потім ви говорите, Боже, яка ж я була глупа, що я наполягала, брала всесвіт за горло і казала, хочу Андрія. Андрій, bye-bye. І так, дивимось. У нього є такий план щодо того, щоб до вас повернутися. Так, але, сонечки, це тільки ілюзії, це тільки фантазії. Людина може ще щось вживати або щось курити, що його свідомість уносить дуже далеко, і він думає, мрій, мрій про мене, мрій, як все буде. Але хто б це зробив, да, феєчки? Тільки ви. Я в тому плані, що ні, не його повернути. Тільки ви, феєчки, можете сама стати щасливою, на нього теж не зважайте. І тут я бачу, він думає, як краще до вас повернутися, або він хоче повернутися, але залишити в своєму, якісь у мене брові різні, не пойму, залишити в своєму житті те, що вам заважало з ним будувати відносини. І, дівчата, він так і не повернеться, тому що він оце весь час, поки ви на нього чекаєте, він все думає, повернутися, не повернутися. Але карти кажуть, рішення він не прийме. Так, от він розуміє, що відносини треба вкладатися, треба робити подарунки, треба вас кудись водити. Ну, вкладатися. Так, і аркан Луна, тобто він не знає, що у вас там зараз відбувається, про вас немає ніякої інформації у нього. Так, і він знає, що зараз королева мечів, з мечем до нього, ви вже холодна, ви вже не та наївна дурочка, королева чаш, да? Бо королева мечів – це завжди королева чаш в минулому, так, яка нарешті має розум. Добре, ми групу Telegram, до речі, і вашого розуму стане набагато більше. Тигерити буде кожного дня. Якщо з групи не вийдете в тому плані, що витерпите, да, морально, то трансформуєтесь по самій вищій програмі.
Так. І тут він розуміє, що тут треба йому якось над собою попрацювати, або до психолога походити, або вас шукати, де ви там знаходитесь, куди ви поїхали, бо тут хтось вас багато, хтось кудись уїхав. Так, ну він розуміє, що він вам не дав те, на чого ви сподівалися. Ну, кажуть, що, дивіться, що неочікувано прийде час, коли його може торкнути, що ви таки його кохана жінка, і що він з вами хоче жити під одним дахом, родину хоче. Але, сонечки мої, він в трансформаціях, він один. Так, і він хоче вас утримати, але у нього тут почуття провини, він розуміє, що треба працювати над відносинами, що все треба починати спочатку. Дівчата, це чоловік, який живе в ілюзіях і фантазіях. Тому не чекайте на його проявлення, а знайте, що ви досконала. Є амулет на високорангового чоловіка також, який вас прокачає щодо трансформації. Ви зрозумієте, чи справді ви взагалі хочете заміж, і чи справді ви хочете високорангового чоловіка, бо іноді нам це тільки здається.